Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, ви правильно зрозуміли, у нас сьогодні чергові кросівки, у нас чергова серія із розділу «Щойно з пошти», щойно забрав. Так, у мене чергові адідаси. Так, 25-й рік продовжує дарувати нам яскраві емоції, і наразі яскраві емоції нам дарує компанія Adidas і українська платформа Adidas. Зараз у них дуже класна акція розпродажу, тому ловіть момент, переходьте на сайт, обирайте класні ціни на суперкласні кросівки. Ну і в цьому огляді я вам покажу кросівки, які я, будемо так казати, обрав я одразу, як тільки побачив їх на сайті і в тому кольорі. Чому? Тому що ось ця модель, а саме сьогодні у нас на розпаковці будуть Adidas ADIOS Pro 3M. Ця модель мені, будемо так казати, не дуже подобалась, але в цьому кольорі це просто, ну, просто було кохання з першого погляду. Давайте не будемо вас втомлювати цими розповідями. Ось я вам одразу демонструю, що ми перед собою маємо. ADIOS Pro 3M Adizero у кольорі. Так. Тут не зазначається колір. Я вам одразу скажу, який колір на сайті він зазначається так. Pink Spark або Aurora Metallic Sandy Pink. Ну, для мене це Pink Spark, а саме ось він. Ось такий колір. Дивіться на цю красу. Дивіться на цю красу. Одразу хочу зазначити, компанія Adidas, як завжди, жодним чином не впливає на результати цього відео. Кросівки придбані мною особисто, за свій особистий кошт, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Це просто, ну, це просто кохання. Ви дивіться, я не можу просто вам передати ті емоції. Одразу, як тільки на пошті отримав коробку, розпакував, побачив, відкрив коробку, побачив. Ах. Я не знаю просто, камера не може передати емоції, не може передати відчуттів, але тим не менш, просто нереальне. Не знаю чому, можете називати мене як хочете, але як на мене, це просто нереальний колір. Нереальний. І в цьому кольорі вони виглядають все, що мені не подобалось в ADIOS Pro 3M, в звичайних, будемо так казати, колорвеях, все мені подобається в цих. Все збалансовано. Ну, Ще раз кажу, це моя особиста думка, може, вам не сподобається, але мені дуже подобається. Мені подобається все. Причому камера, ще раз кажу, ось я з цим зараз працюю, щоб камера починала передавати ось саме той колір, який потрібно. Він трішки не такі, вони, звичайно, і тут виглядають яскравіше. Тобто весь ось тут елемент, тут елемент, він трішки більш стриманіший. Так, будемо так казати, по яскравості трішки-трішки легше ось воно все передається, і тому вони ще збалансованіші. Тут вони виглядають просто надзвичайно яскраво, такі аж, аж горять. В реалі трішки-трішки все стриманіше, але тим не менш колір просто нереальний. Стосовно того, що ми перед собою маємо, що це таке, як кажуть, з чим його їдять і чому я так, ну, будемо так казати, з таким захопленням про це все кажу. Наразі це, будемо так казати, з лінійки суперкросівок Adidas у мене, в принципі, зібрані практично всі, окрім Adiosів восьмих. Простих. У мене є Takumi Sen 10, зараз є Adios Pro 3M, є Prime X2 Strung. Тобто, будемо так казати, це моє поповнення супер лінійки Адідасів, лінійки, яка характеризується наявністю Light Strike Pro. Причому в цьому варіанті Light Strike Pro трішки відрізняється від, припустимо, того Light Strike. Взагалі вони всі трішки відрізняються один від одного, якщо ви будете прискіпливо до цього відноситись. Тут ми маємо два ось таких елементи Light Strike. Всередині у нас Energy Rods 2.0, 2.0, пробачаюсь, карбонові, ось вони карбонові, ці стрижні такі йдуть. Йдуть вони крізь всю підошву. Це для стабільності та, ну, будемо так казати, ще більшої енерговіддачі при навантаженнях. Навіть незважаючи на те, що у нас два елементи Light Strike Pro, велика підошва. Стосовно, до речі, підошви 39 мм. Ой, пробачаюсь, мікрофон зачепив. У нас 39,5 мм ззаду, 33 спереду. Це дає нам 6,5 мм дропу, тобто різниця між задом та передом. У нас агресивний рокер. Ці кросівки призначені у нас для марафонських дистанцій, для дальніх дистанцій, 10 км і далі. Але, як я вже зазначав багато разів, я їх використовую на кожен день. І чому обираю такі? Тому що, по-перше, полюбляю всі ці технології, і, як на мене, вони працюють навіть у звичайному режимі. Якщо ви, будемо так казати, готові трішки змиритись з тим, що ці кросівки, ну, здебільшого агресивні, їх потрібно до них звикати. Це як кожен день їздити на чомусь більш такого гоночного типу.
Деяким людям це вдається, деяким ні, але мені вдається. Мені навпаки вже без цих технологій не цікаво навіть дивитись на кросівки. Стосовно прайсингу, ще раз кажу, зараз є надзвичайна акція. Стартувала ціна таких кросівок від $250. Зараз їх ось там, саме цю модель, саме в цьому кольорі я придбав за третину практично коштів. Для тих, кому цікаво, яку саме суму я віддав, пишіть в коментарях, відповім обов'язково. Але я вважаю, що навіть з урахуванням великого прайсу ці кросівки, якщо ви полюбляєте всі ці технології, то вартують. В мене чому одразу кажу, це перші враження. Далі буде, я все ще розповім в детальному огляді, в тотальному. Але наразі я не розумію, чому було досить багато на них нарікань в плані верху. Так, він дійсно відчувається так, якщо ви його... Це така сітка у нас, така цупка, дуже міцна, але вона чомусь на неї нарікань було, в тому, вона жорстка. Блогери казали, що щось там тут не подобається, тут не знаю. Вділись практично відразу лок. Жодним чином у мене не було проблем з затягуванням цих елементів. Також чомусь було, ну, я бігунів, так багато хто казав, що ось там і тут, тут десь не подобається, тут не знаю. У мене одразу вони стали на те місце, як потрібно. Язичок, так, хотілося б, щоб було більше у нас пом'якшених елементів, але, як на мене, достатньо жодного байту, жодного. Ось, ну, тобто, щоб шнурки кудись там вам десь давали якусь проблему, я не відчув. Це моя особиста думка. Ще раз кажу, нікого не примушую погоджуватись, але, як на мене, стосовно того, як вони будуть носитись, у мене нема жодних сумнівів. Я тільки відчув поки що з таких сумнівних, будемо так казати, моментів, вони трішки, ось тут у нас задня платформа трішки має, ось ви бачите, вона трішки вузенька. Тому, якщо у вас, припустимо, це те, що я одразу відчув, якщо у вас, припустимо, нога, стопа трішки завалюється набік, можуть бути з цим проблеми, особливо для тих, хто на п'яту стає. Ви бачите, тут у нас ось такий елемент. Ну, це моє одразу таке припущення. Я не знаю, наскільки я ставав, то нормально, ще раз кажу. Але я, будемо так казати, вже трішки розуміюсь в цьому. І кажу ті нюанси, які одразу я помітив. Стосовно розміру, чи потрібно брати на піврозміру більше, чи ні. Як на мене, все ж таки трішки потрібно, оскільки у нас, ви бачите, агресивна платформа, у нас в цьому елементі є звуження, у нас тут, в принципі, toe box, ну, тобто відсік для ваших пальців, в принципі, він великий, але можуть виникнути питання стосовно довжини його, ось в цьому підсиленому елементі може бути. Тому, як на мене, все ж таки На сайті зазначається, йдуть розмір-розмір, але я все ж таки вирішив не ризикувати і взяв на пів розміра більше. Ви бачите, я вам демонструю 10,5, тобто 290 по Japan. Japan – це зазвичай саме довжина устілки, тобто тут устілка 29 мм, пробачаюсь, 290 мм, тобто 29 см. Тим не менш, як на мене, все ж таки беріть трішки-трішки з запасом, оскільки, ще раз повторюсь, це агресивні кросівки, до них потрібно звикати. У нас, ви бачите, яка підошва, це все Continental, у нас стабілізаційна платформа тут додаткова є, щоб внутрішню сторону стопи, ось ви навіть бачите, у нас тут зазначено 39 мм. Ну, ці кросівки — це реально рейсові кросівки на марафон, все таке довгеньке. І ось я думаю, я спробую вже незабаром, як тільки більш-менш погода хоча б до плюс 10 дойде, я вже спробую їх вдіти. Ну, я на пошті спробував, в домі походив. Мені дуже подобається, як вони сидять, як вони виглядають взагалі. Ну, з луком, як на мене, тут взагалі жодних питань не може бути. Вони надзвичайно класні. Це моя думка. Ще раз кажу, не думайте, що я там якось рекламую когось. Ні-ні-ні-ні-ні. Просто я дуже ось вони тільки з'явились на сайті, і я одразу все в собі в лист своїх фейворитів закинув, серденько поставив собі, як потрібно, щоб вони в мене лежали. І як тільки з'явився мій розмір, з'явилася акція, вони, в принципі, з'явилися одночасно, тому що зараз великий sale іде, і я одразу замовив. Просто не чекаючи, оскільки зараз на них дуже яскравий, яскравий прайс. І як на мене, вони, ну, з урахуванням того, який кошторис, то взагалі нема питань. А навіть якщо ви б їх за повний прайс брали, вони вам нададуть все, що вам потрібно. Це моя особиста думка. Єдине, що ще так зауважу поки, ви бачите, язичок у нас жодним чином не вбудований. Є тут з цим нюанси, але, в принципі, зі шнуруванням у мене проблем не виникнуло. Припустимо, в тих самих Takumi Sen, я не знаю, чому у мене, як я їх не вдіну, у мене завжди ось тут десь замнеться, там десь, а тут якось одразу воно якось стало, не знаю. Не можу вам сказати чому, але тому чомусь тут воно у мене працює, у мене нема жодного дискомфорту. В Такумі Сенах з цим був дискомфорт, хто дивився огляд. До речі, я зроблю потім, як тільки тотальні огляди всіх зроблю і странгів, і так далі, з усіма познайомлюсь ближче, знайду нюанси, зроблю, дійсно потрібно зробити огляд всіх суперкросівок від Adidas цієї модельної лінійки.
Ну, в принципі, на сьогодні все. Ви бачите, давайте вам ще раз їх продемонструю. Класні. Просто класні. Дуже подобаються, дуже яскраві. Ну, мій колір. <laughs> Ну що ж, на сьогодні все. Дякую ще раз вам всім за увагу. Дякую, що підписуєтесь, ставите лайки, підтримуєте канал. Без вас це неможливо. Дякую ще раз вам всім ще раз за увагу. І, як завжди, все буде у нас Україна!